Нові, молоді, активні. Так позиціонує свою команду Українська Галицька партія. Коли сихівчанка і молода мама Наталія Піпа побачили, як у сквері біля її будинку розпочинають незаконне будівництво, зібрала сусідів і разом з ними завалила паркан. Вони створили громадську організацію «Кращий Сихів» і разом вже працюють над новим проектом – облаштовують сквер гідності.
Ми хочемо, щоб Сихів це був місце спілкування, живого порозуміння і бажання бачитись. І ми хочемо, щоб звідси почали зміни.
Номер один у списку Української Галицької партії Тарас Чолій не може спокійно дивитися на корупцію у міській раді. Цього тижня він гостро виступив проти дерибану землі на сесії міської ради і вимагав зняття з розгляду всіх сумнівних питань.
Всі політичні партії, які є присутні в Львівській міській раді, на мою думку, вже втратили довіру виборців і як такі приймати рішення від імені громади вже, вже нелегітимні.
Мирослав Сімка, керівник антикорупційного проекту «Тендер та злочин», не дав красти із держбюджету понад триста мільйонів гривень. Львів'янин вже понад рік слідкує за фінансовою чистотою державних установ в п'яти областях Західної України.
У нас і підтвердження всіх наших звернень має дев'яносто вісім відсотків, і великий відсоток тих справ доводяться, відкриваються кримінальні провадження, багато адміністративних штрафів.
Сила нової Галицької партії у ефективних громадських активістах, які готові працювати заради змін у місті.